Як думаєте, чи була доля України заздалегідь прописана?
Карма – це причинно-наслідкові зв'язки, і все прописується в історії, не може бути хаосу.
Які от внутрішні трансформації має пройти суспільство, аби перемогти у війні?
Поки ви не навчитесь давати людям, іншим, поки ви не зробите це з любов'ю, з великою, нічого не здвинеться. От.
Росія вже не вперше нападала на Україну.
Угу.
А як думаєте, чи ця війна стане останньою в нашій історії?
Не виконає місію, буде війна приблизно в тридцять другому році, двадцять восьмому — тридцять другому році знову.
Друзі, вітаємо всіх! Ви на каналі TOP, я Альона Шевченко, і сьогодні до нас долучається Ірина Гергель, духовний консультант, таролог, нумеролог та езотеричний психолог. Пані Ірино, я вас дуже рада бачити і дуже рада познайомитись з вами. Вітаю!
Вітаю, Альоночка, вас, вітаю прекрасних глядачів, які дивляться ваш канал. Сподіваюся, що ми щось цікаве сьогодні для них новеньке розповімо.
Обов'язково також вірю в це. Хотілося б з вами сьогодні поговорити загалом про долю нашої держави і нашого народу. Відтак, на вашу думку, як думаєте, чи була доля України заздалегідь прописана?
Звичайно, у нас в житті все заздалегідь прописано. Я не можу сказати, що я є людиною, яка вірить в фаталізм, але я знаю закони Всесвіту, знаю закони космосу, з того її точки зору, з якої я їх вивчала, з області ведичних знань. Я знаю, що у кожного є своя карма. Карму не треба боятися, це не страшне слово, як придумали. Карма – це причинно-наслідкові зв'язки, і все прописується в історії, не може бути хаосу повного. Тобто, вірніше так, хаос може бути, тільки хаос в космосі визначається трошки іншою структурою. А в нашому розумінні хаос – це коли Бог зна що. Тобто, якби це не було все прописано, наприклад, створення Землі, створення планети, нашої космічної системи, як би воно працювало? Воно би все розлетілося по всесвіту, десь би там літали наші планети, куди би полетіли місяць. А у нас, подивіться, наскільки все структуровано. Да? Є е, е, космічна певна система, є Всесвіт, є галактика, в галактиці є Сонце, місяць, Земля, інші планети, і все якось крутиться. Ми, люди, тут живемо і теж ходимо, просинаємося, очі відкриваємо. І у країни, як і у кожної людини, є своє завдання. І у кожної людини, яка приходить на цю землю, є своє завдання. Воно складається з того, що ти робила у попередніх своїх життях, і завданням, яке ти маєш виконати, місією, яка ти маєш виконати в цьому житті, і як ти вже її виконаєш, це вже від того буде складатись твої наступні е, життя. І тому країна – це така сама істота.
Земля – це така сама жива істота. Все є живе абсолютно в космосі, немає нічого неживого. Тобто, якщо для людини прописується завдання, то значить воно прописується і для країни, і для землі. У кожного є свої вектори. Тут суть в тому, як людина справляється з цими завданнями, а також країна, як справляється з тим завданням, з яким вона прийшла. Суть, насправді, від чого вона справиться чи ні.
Угу. Ну і виходячи з того, що ви розповіли, от варто згадати історію, що росіяни, на жаль, прагнули саме знищити нашу країну в історії вже дуже багато разів.
Неодноразово.
Так, чому на долю саме українців випадає стільки болю, смертей, от саме крізь століття? За що українці платять своїми життями і чому росіяни для своєї розправи вибрали саме наш народ?
Дивіться, в історії Землі є певні країни, які в певний час мають виконати свою місію. І ця місія може бути надважлива. Когось, наприклад, місія підняти там наукову точку зору, когось там економіку, як, наприклад, там Китай зараз піднімає, хорошо йде по своїй кармі, в нього є там своє завдання підняти економічну сторону в світі. Так? Так само у нас в Україні є своє кармічне завдання на цей, ну, на зараз, яке починається якраз, от, воно вже почалося, і ми маємо його виконувати. Наше завдання, як сказав мій Алакха Ніраджан, учитель із Академії Шрінаджі, про якого я говорю і буду говорити, і дуже люблю свою академію і свого вчителя, і я йому дуже довіряю. І він сказав, що місія нашої країни, а він не просто так, а це є, ну якби це великі розрахунки. Ми по джйотіш астрології робимо розрахунки на країну, на людину, на події, можна все розрахувати. Значить, є завдання певні, якщо можна розрахувати. І от розраховується судьба і місія країни або людини. Місія нашої держави – це бути наставником цього світу, всього світу, не тільки якогось певного регіону. Тоді, якщо витікається з цього, то наша місія, вона вже почалася, і, по суті, вона йде давно. І колись, якщо ви цікавилися, можливо, хтось із глядачів, і, можливо, вже слухали когось із майстрів, хоча про це мало говорять, що ті ведичні знання, про які зараз так часто знову говорять в Україні, говорять веди, ведичні знання, відновлюємося, знову йдемо до цього, насправді це ми забираємо своє. Ці ведичні знання вже були на теренах нашої країни, і саме відціля вони започаткувалися. Але потім вони пішли, так як ми дійшли до такого періоду нашої планети, яке називається безбожжя, і люди перестали вірити в Творця, і ці знання повинні були розповсюдитися по світу для того, щоб вони не загубилися.
І тут вони почали знищуватися, насаджуватись інші релігії, ідеології, і знання пішло в світ п'ять тисяч років тому, і воно збереглося в деяких, там і там, в куточках деяких нашої землі, і найбільше збереглося в Індії. І дякуємо <laughs> індусам, що вони для нас то зберегли. І тепер так багато наших, я в тому числі зараз в березні їду навчатися в ашрам, ми їдемо забрати своє, забрати свої знання, щоб знову принести їх сюди, в Україну. То доля нашої країни, вона була прописана як доля наставника. Перед цим була прописана наставником доля, до речі, знаєте, якої країни, яка не виконала свою місію?
Якої?
Росія.
Угу.
І вона свою місію не виконала. Там прийшов тоталітаризм, там прийшли до влади, ну ви знаєте вже, що там і хто. І ті, хто не підняли свою країну як наставника, а вони навпаки її загнобили і зробили великі, велику диктатуру.
Угу.
Тому слідуюча історія – це наша земля, яка має стати наставником. А як ви думаєте, от ви запитали, чому тоді вони саме, наскільки вони віків вже нас знищують? Тому що вони не хочуть, щоб ми стали слідуючим. Бо це на підсвідо... хтось на підсвідомості, хтось це знає і це планує, тому що не хочуть, щоб поряд з ними була велика країна як наставник. Якщо ми станемо зараз великим наставником Всесвіту, то навіть, а це можемо стати маленька країна, то навіть маленька країна може мати величезну вагу, вагу у всьому світі. Якщо ми матимемо вагу, та під боку з таким тоталітаризмом, з такі, такою диктатурою, то, звичайно, їм це невигідно, тому що сюди почнуть вливатися ресурси, люди почнуть говорити про свободу, що ми заявляємо, по суті, як доля наших українців, говорити, заявляти завжди про свободу.
Так.
І до того часу, поки ми це виборюємо, у нас щось виходить. Як тільки ми з цього шляху сходимо, складаємо ручки, дозволяємо красти владі, так як у сусідній країні за поребриком, наприклад, користуватись нашими ресурсами, країна починає гинути. Тому, по суті, наша велика місія – це підняти спочатку свій люд у свободі, у свободі духовній найперше, щоб люди піднялись духовно, щоб люди піднялись як наставники, щоб знайшлися ті, які будуть керувати владою, не ті, хто хоче підняти економіку, економіка підніметься. Але якщо не підніметься духовність народу, її е, наукова частина, е, мистецтво, просвіта, то е, ніяка економіка, вже економіку піднімали, що з цього вийшло? Підняли, вкрали, побігли. Тому спочатку це тільки духовність. От, по суті, задача наша велика, кармічна нашого народу, нашої країни, це підняти свою духовність, культуру, науку, просвіту. А потім все буде прямо як, як і потрібно. Тоді ми станемо саме тими людьми, які можуть показати іншим, що таке просвітництво, духовність, свобода слова, миролюбивість і все останнє.
Безумовно, так. Ну і для цього варто зауважити, що е, неодноразово вже говорять якби про перемогу нашого народу, і, безумовно, аби подолати ворога, ймовірно, лише фізичної сили, лише фізичної зброї недостатньо. Які от внутрішні трансформації має пройти суспільство, аби перемогти у війні? Про що ви говорили, власне, про мистецтво, про там духовність, про культуру. Якщо ми говоримо саме про шлях цієї трансформації, яким він має бути?
Найперше, це ми повинні зрозуміти, що наша свобода будується на, на наших власних засадах. І наше право ми, ми, ми виборюємо самі собі кожен день. От коли ми говоримо, наприклад, про корупцію, яка зараз у нас, да, в країні, в таких величезних масштабах, то чи згадуємо ми, чи колись ми давали якогось хабаря, якійсь там медсестрі, щоб нас скоренько в черзі прийняла, там, чи е, щоб дитину в школу продвинула, чи ще кудись, правда? Ну, тобто кожен повинен згадати спочатку, а що я невірно зробив і як я буду далі поступити навіть в маленькій структурі. Від кожного з нас зараз залежить те, як буде будуватися країна далі. Тобто, <clears throat> що ми можемо зробити? Це всередині себе, по-перше, тримати цей праведний стрій, викохувати тих, вони з'являться обов'язково ті наставники, які саме духовні просвітники, які можуть прийти і показати людям, куди потрібно йти. Такі люди з'являться. Просто в це треба вірити і до цього йти. А для цього повна, кожна людина повинна у собі це, в собі це трансформувати. Так? Що ще із внутрішніх ресурсів? Це наша віра і любов, це наш мир і добро. Це от ті засади, які ми почали вже робити. Коли почалася війна, війна, звичайно, страшенно сколихнула. Це, це страшне, да? Це те, що нікому не скажеш пережити. Але вона так сколихнула наш народ, що ми, як ніхто, говорили, от українці – це ті, що тільки сам за себе. Вони кожен, звичайно, свою грядочку, свій садочок коханий, отут у мене все цвіте, як у сусіда, хай він сам розбирається. Да? Але зараз ми всім показали, що українці не такі, що ми, як ніколи, віддаємо. І оце от слово віддавати, передавати, передавати знання, передавати духовність, допомогти ближньому, дати бабусі е, три копієчки, якщо вона їй потрібно. А якщо ти не три копієчки, а ти бачиш в супермаркеті, що вона йде з маленькою торбочкою, то дай їй можливість, в тебе завжди є сто-двісті гривень, щоб покласти в її туди валізу, не тільки молоко, а ще там яблука, яйця, там шматочок там сиру, ще чогось, правда? В кожної людини є. Ніхто не задумується. От саме цим ми зараз повинні зайнятися.
Вмійте давати, донатити так. Я весь час збираю, от ми зараз знову збираємо нові донати на нові, на новий ремонт машини. І це впродовж не тільки я, скільки нас таких волонтерів, які збирають і допомагають. І знаєте, що говорять мені, пишуть хлопці, які передають мені свої прапори прекрасні з кожної, оскільки я їх зібрала вже з кожної частини нашого фронту, в свої грамоти. Вони мені що пишуть? Вони говорять, знаєте, якби не ви в тилу, ми би тут не змогли. І це не тільки про гроші, донати і про нашу допомогу фізичну, це про нашу моральну підтримку, про ті листи, які ми передаємо їм. Як у мене є знайомі жіночки, які в'яжуть їм панчохи, і в кожну панчоху вони кладуть листочок із надписом «Ми тебе любимо, я тебе дуже кохаю, повертайся, будь ласка, живий». О, це те, що проявляє зараз нашу, нашу ментальність як ніколи. Це ті великі, прекрасні почуття, з якими ми можемо змінити світ. Тобто не тільки для себе, не я розвиваю своє его, бо спочатку я, а потім всі інші. У нас дуже довго йшли, це не тільки в нашій країні, це у всіх країнах розвивалася культура. Спочатку подумай про себе, а потім про всіх інших. Розповідали нам про запасні там ці в, в літаках, спочатку маску одягни на себе, а потім на когось.
Так.
Я, ну, це я, я можу бути не права, хтось, можливо, думає по-іншому. Я думаю, що ми повинні навчитися давати іншим людям. Уже для себе всі нагреблись. І маленькому, і великому. Поки ви не навчитесь давати людям іншим, поки ви не зробите це з любов'ю, з великою, нічого не здвинеться. Оце те, що буде якраз нашу країну піднімати. Чому ми такий маленький народ, а там так, скільки всього багато, а, а ми стоїмо? Це великий приклад того, що можна вистояти і маленькою зброєю навіть, на жаль, на превеликий жаль, поки ще не дають. Але наші великі серця, наша любов, наша допомога, наше кожне слово, медитації, які я зараз всім от вас на каналі, до речі, прошу всіх, хто дивиться, о шостій ранку я на інстаграм у себе розповідала, і кожен ранок мене, мої, ті, хто навчаються на моєму курсі учні, вони прям звітують о шостій ранку, десь без, без чогось шість, вони всі пишуть: «Доброго ранку, прокинувся, прокинувся, прокинувся». Їх там сотні учнів, вони пишуть про те, що і на, також і на, на, на Телеграм у, у нас о шостій ранку молитва йде, медитація, хто як може, від щирого серця, від вашого прекрасного слова, в шість ранку по нашому часу українському, а хто в мене за кордоном навчається о шість ранку, вони по-своєму, говорю, передайте хвилю далі, вони встають, і ми це робимо. Ми молимося за перемогу і за мир на нашій землі, за наших хлопців. І мені здається, що навіть з того всього єрунди почало літати менше. А якщо воно летить, то воно десь там не туди впало, як вони хотіли, або назад повернулося, або ще щось зробилось.
Це теж працює, все працює. Любов, медитація, слово, зброя, донати, любов до ближніх, все працює.
Безумовно, так. Безумовно, це дійсно може врятувати. Ем, пані Ірино, ми з вами говорили про цей шлях трансформації, про історію, що дійсно Росія вже не вперше нападала на Україну.
Угу.
А як думаєте, чи ця війна стане останньою в нашій історії?
Якщо ми зараз на себе візьмемо цю місію і станемо наставником для світу, то на нашій території війни більше не буде. Вона, можливо, десь локально буде в інших землях. У нас вся історія землі, на жаль, це історія якихось певних воєн. У нас не буде. Але якщо ми свою місію зараз не виконаємо, не вигонимо всіх усіх корупціонерів, не почнемо, не заборонимо всіх всіх крадіїв, не приведемо до влади, а ми приведемо, ми маємо привести, я невірно говорю, ми маємо привести до влади саме тих чесних, праведних людей, які думають не про бізнес, не про свої кишені, а власне про наш народ, тоді ми виконаємо місію. Тоді ми, кожен із нас підніметься. Місія буде виконана, ми станемо наставником для світу, в світі побачать люди, як можна жити праведно, піднімуть цю хвилю, і певні країни теж почнуть, почнуть жити, як і ми. Не виконаємо місію, буде війна приблизно в тридцять другому році, двадцять восьмому, тридцять другому році знову.
Тобто повтор війни, повтор цього ж сценарію.
Так. Так.
А якщо ми говоримо про нинішню війну, звісно, прогнозувати, можливо, ми не можемо, але, на вашу думку, все ж таки, скільки ще триватиме ця війна? Тому що пам'ятаємо, як у перший рік ми вірили, що місяць, тиждень і там війна завершиться. Але вже зараз, от буквально зовсім скоро ми будемо, е, буде рівно два роки, як почалася е, війна, саме повномасштабна.
Угу.
Якщо ж говорити про е, загалом війну, то вона вже триває ще з чотирнадцятого року. Коли все-таки може бути її завершення?
Угу. Е, я думаю, що цікава буде штука зеркальна дата двадцять четвертого, другого двадцять четвертого. Це якраз дзеркало, яке повинно прямо відбити в протилежну сторону.
Угу.
Те, що хотіли робити нам, воно повинно вернутися всім. Прям дуже хороша дата. Я сподіваюся, що саме з цього періоду якраз почнеться велике віддзеркалення. Ну, вона прям, прям така хороша дата. Я нічого їм не бажаю, абсолютно. Ми не маємо права навіть бажати, хоча дуже багато зараз мене не зрозуміє. Ми, як нація людей, які стаємо наставниками для інших, ми не маємо права бажати навіть таким е, е, створінням, які прийшли до нас з війною. Чому? Тому що ми інші, тому що у нас місія інша, тому що ми інший народ. І про це треба заявити і показати. Але відзеркалення, мабуть, почнеться.
Але закон бу- бумеранга діє як не крути.
Закон карми завжди є. Та ні в кого, це так, як все, як у людей. Країна живе так само. Як ти тільки почав наступати на комусь на ногу, когось почав буцати, комусь побажав поганого, прилетить. Тому навіщо нам це? Нам потрібно свою країну будувати прекрасною країною, там, де буде розвиватися все, де буде все просто, я, я впевнена, що ми таку місію виконаємо, будемо ми квітучим райським садом у всьому. І от я думаю, що десь приблизно з двадцять четвертого нуль другого двадцять четвертого почнеться відзеркалення, плюс-мінус ці дні. І весною, я думаю, підуть з хорошого всі в наступ. І, як говорять астрологічні прогнози по джі о сі астрології, це десь буде літо, осінь, коли закінчиться, ну, певний період війни. Я говорю певний період, тому що на лінії протистоянь потім, звичайно, будуть всілякі ще переговори, будуть всілякі ще документи і все таке.
Так.
Але я думаю, що в такому масштабі вона десь е, кінець літа, ну десь літо, можливо, початок осені має закінчитися. Тому не переймайтесь. Але попереду великі бої, це звичайно, тому що якщо ми підемо в наступ, це зрозуміло, тут не треба бути великим логіком, щоб зрозуміти, що все ще тільки попереду.
Так.
Але ми же нація великих людей. Але це без его. Знову я, щоб вони загордилися, знову наших українців, які теж люблять наші українці, так як вони реально дуже цікава нація, у них є така оце от, я такий молодець, я такий от, і его завжди працює, я на своїх курсах завжди вчу. Не загордіться, тому що прилетить. Любіть, просто любіть свою країну, робіть для неї все, для свого народу, щоб вона розвивалася. Це буде.
Безумовно, так. А як думаєте, яким буде той самий день перемоги? Зокрема, які емоції, які відчуття будуть у людей? Тому що, з одного боку, це піднесення, це нарешті це закінчилося, а з іншого боку, викриється дуже багато е, інформації, яка нам, на жаль, поки що невідома, кількість померлих, якісь е, види катувань, які ми не знали. Ну, тобто купа, купа всього, що нам ще доведеться дізнатися, на жаль.
Ну, до цього ми маємо бути готові. Мені здається, що українці вже пережили такі всілякі жахіття за ці два роки, що їх особливо вже нічим не здивуєш. Ми вже, мені здається, сприймаємо так, аго, нічого собі, що знов нове. І о, почали адаптуватись. Це хорошо і погано. Хорошо в тому сенсі, що нібито загартувалася в якійсь мірі наша там воля, дух. Погано, тому щоб ми не стали такими, ну, сталося, ну і що, ну, типу, ще одне. Ну, хіба ми не, не знали, що це таке, щоб не стали з такими закостянівшими душами. Це я не говорю про те, що треба емоційно занадто сприймати, тому що це теж, щоб не було перекосів. По суті, нам би навчитися жити в рівномірному сприйнятті інформації. Тому що ви ж прекрасно знаєте, що, звичайно, що спочатку будуть великі, ми будемо всі радіти, і це, безумовно, факт, і про що тут говорити.
Мгм.
Я навіть сказала так, я дуже багато, вже десяток років, я взагалі не вживаю ніякого алкоголю, я вісімнадцять років вегетаріанець, я там не вживаю алкоголь, не курю, не, в мене свої програми. Але я сказала, єдиний раз, коли я вип'ю, навіть якщо, якщо я в той час, якщо я буду вдома, в мене буде безалкогольне шампанське, я його приготую вже з весни. Якщо я десь буду в цей час, там, де будуть всі святкувати, і буде шампанське, я візьму і вип'ю. І, і якби я це зроблю, тобто я собі дозволяю те, що я не дозволяла, тобто, ну, наскільки я розумію всіх інших, звичайно, ми будемо обніматися, цілуватися і будемо святкувати у всіх країнах світу.
Так.
Але потім нам треба зрозуміти, що тут почнеться слідуючий етап, це етап відбудови, боротьби з, до, з тими, що не допрацювали, а там ще багато з чим боротися.
Мгм.
Ви ж не думаєте, що корупціонери зупиняться прямо от на лінії, от закінчилася війна, і всі такі, о, лайтово, побігла, все, ми ж цього не робимо.
Та, звичайно, ні.
<laughs> Ми робимо щось інше.
Так.
Не крали на війні, давайте тепер ще на чомусь покрадемо. Для цього повинні бути прийняті правильні закони. А це теж непроста історія, тому що повинна бути, мені здається, переписана Конституція для того, щоб вона працювала, щоб країна і Конституція працювала для народу.
Мгм.
А в нас поки що навпаки. Народ паше для Конститу-, для того, щоб хтось вижив. Тобто тут повинні бути переписані закони, змінені якісь ресурси, структури. Тут дуже багато роботи. Тому повинні прийти ті люди, які молоді, прекрасні, хтось мудрий і розумний, хтось молоді, прекрасні, які на цьому розуміються. Я і за те, щоб з'єднати цю мудрість, духовність із людей, які вже знають, у яких є досвід, і з тим розумом, і з тією наснагою, і новими технологіями, які знають і точно з ними працюють молоді люди. От коли ми зможемо з'єднати, і ми один одного почуємо, я думаю, це буде великий ресурс.
Віримо в це і віримо, що перемога вже зовсім-зовсім скоро настане. Пані Ірино, я вам дуже-дуже дякую за цю розмову. Я нагадаю нашим глядачам, що з нами на прямому зв'язку була Ірина Гергель. Обов'язково підписуйтеся на особисті соцмережі нашої гості. Не забувайте підписуватися і на наш канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Ну і чекайте нових інтерв'ю з нашими цікавими гостями. До зустрічі і бережіть обов'язково себе.
Дуже дякую.